Всім вітання з міста Чернівців, це Іван, і цей ракурс ми вибрали неспроста. Ми сьогодні будемо робити маленький каркас для 9 сонячних панелей в один ряд. І хочемо показати, як ми це в принципі робимо. Щоб, якщо вам буде цікаво, можете до нас звертатися, ми це так само робимо. Ми вибираємо спочатку азімут, місце візуальне, щоб нікому не заважало. Начертили справа та зліва, от лінія видна зелена, це нитка, де буде передній і задній ряд стовбів. Далі воно має дивитися більш-менш гарно, щоб нікому не заважати, і починається буріння. Звісно, що він це робить зараз сам лише через те, що я знімаю відео, а третя людина ще не прийшла, ну бо знаєте, які у нас дороги, ну поки так було. Це непроста робота, але <laughs> її зробити треба. Бур у нас 200 мм, 95 см глибини він йде, ну а далі все вже вручну робиться. Камера, звісно, що не передає всіх розмірів, але ямка дійсно має 95 см лише по буру. Далі то, що ми чистимо вручну, тобто це близько метра. Це ми зробили, вже почистили з усіма ямками заднього ряду. Тепер ще треба там зробити ще й по передньому ряду так само. 6 ззаду, 6 спереду. По отворам ще є невеликий нюанс, бо крім того, що ми свердлимо його вниз, ну цим діаметром, максимальну глибину, треба ще зробити нижнє опорне. Тобто розкольом або лопаткою, чим хочете, по 5 см хоча б забираєте з усіх сторін знизу і робите ніби такий п'ятачок, щоб якщо земля захоче від морозу або від вітру піднятися вверх бетон, він би це не зміг підняти просто так, бо треба піднімати весь масив. Далі треба поставити на свої місця 6 передніх та 6 задніх стовпців. Вони, до речі, у нас з металу 2 мм товщини 50 на 50 мм, ну або 5 на 5. Тут дуже важливо поставити їх рівно, хто з ниткою, хто лазером, тут хто як звик працювати, це вже не стіль важливо, але головне не помилитися, бо після того, як ми зальємо бетон, то у вас вже не буде права на щось виправити. Звісно, бетон показувати не буде, ми зробимо це так. Бетон, звісно, має бути міцний та надійний, його треба гарно втрамбувати і залишити хоча б трошки, щоб він затвердів перед тим, як ще робити якісь маніпуляції зі стойками. Після цього всього спеціально навчена людина починає різати та варити каркас знизу та зверху до цих ніжок. А вже до цих перемичок ми будемо крутити свої рейки в кінці, ну, звісно, після того, як покрасимо, і будемо монтувати сонячні панелі. Усе покрашено і готово до монтажу, але ми залишаємо трошки, хоч краска і три в одному, і дуже швидко сохне, але треба лишити. Погода, до речі, бачите яка. Тож ми все ж йдемо трошки робити всередині, ставити інвертор, тягнути магістраль, а це все хай остиває і сушиться, а потім до цього ми ще вернемося. На цьому об'єкті у нас цінова категорія стандарт, тому гібридний інвертор Nedea Anenge 11 кВт, куплений з Європи, звісно, що з гарантією, літій акумулятор на 12 кВт в корпусі з автоматом, з проводами, всім захистом, як має бути. Ну і захист по сонцю, звісно ж.
На жаль, не вийшло так, як ми планували, бо наступний кадр аж вийшов через 3 тижні. Бо як почався дощ тоді ввечері, він 3 тижні майже й не стихав. Тож ми вернулися на цей об'єкт, будемо крутити зараз рейки і монтувати панелі. Їх тут буде 9 штук, це Інтер, 580 Вт кожна. Ну і ось він, готовий результат. 9 панелей, виглядає все дуже гарно. Кут якраз який має бути і азимут, хоч погода щось схоже, що знову буде 3 тижні дощів. До речі, трошки порізали дерева там, де треба було. Ну, це ми заздалегідь узгоджили все з клієнтом, що вони трішки будуть заважати, бо або виходити на город, ну або давати назад, але трішки різати. Лиш заглушки знизу та зверху ми в ці квадрати заб'ємо, щоб було повністю надійно, і тут, в принципі, все так і залишається. Значить, ми цей об'єкт закінчили і можемо сміло йти на наступний, а від вас лайк та підписка, щоб не пропустити найцікавіше.